О, блін. Ви станете? Да, стане. Бля, все, я на інтерв'ю попав. О, 11-й раз, до речі. Може, до них напряму піти? Давайте до них напряму піду. Фух. Чи ні? Чи це не ТЦК? Ніхто не виходить, чорт побери. Добрий ранок. Я думав, ви не вийдете.
Буду
Та щось я йду, я спеціально вже йду до вас.
Перевіряю військово-облікові, маєте при собі?
Це. А що вам показувати? Що ви хочете?
Якісь бронювання, відтермінування.
Воєнник, УБД? Ні, воєнник, УБД. А що це за військово-облікові документи? Розкажіть мені і аудиторії.
Ну, дивіться. Військовий квиток маєте при собі?
Ну, є воєнник і УБД є. Що ви хочете, щоб я вам показував, кажіть?
Якісь відтермінування, бронювання маєте якісь.
А у вас є взагалі повноваження, ви мені скажіть? Давайте показуйте. Це у вас.
Свідчення на перевірку на видачу повістки.
Так. КМУ, службове посвідчення особи, бачите, Почос Олександр Миколайович. А представтесь повністю, у вас, до речі, Гайсинський район. Ви з Гайсина, так? Да? Так, Почос. Так, це у вас, я зрозумів, це документи. Ні, у вас має бути посвідчення. Не посвідчення, а наказ коменданта. У вас є чи немає?
Наказ коменданта видається тільки на блокпости.
Да. На блокпости. А як же ж ви перевірите, якщо комендант, наприклад, списки передає, і ви по цим спискам працюєте? По-друге, дивіться, крім наказу коменданта, я вам задав питання, чим регламентується зараз моє з вами спілкування, як цивільної особи. Ви ТЦК, ви, до речі, яка? Вінницький ТЦК чи ви Гайсинський? У вас Гайсинський там написано.
На даний час тут відрядження.
Який?
Відрядження.
Відрядження звідки? Ви з Гайсина? З Гайсина. Хорошо, а яке Гайсинський зараз відношення до мене має? Я про це питаю.
Дивіться, перевірку військово-облікових згідно 560 статті, так?
560, да, все правильно, постанова.
Постанова, да. В будь-якому місці можна перевіряти особу.
Так, дивіться, так, все правильно, 560. Ну я вас питаю, от, наприклад, є поліція. У вас поліцейський привіз, до речі, да? Поліція, наприклад, регламентується 32 законом про нацполіцію.
Другий пункт.
Ви знаєте, так?
Другий пункт.
Для цього має бути підстава. Але ви не поліція. Ви...
Підстава: всі особи, згідно 560 постанови, від 18 до 60 років мають при собі мати військово-облікові документи, правильно?
Ні, да, то я вам це покажу. Ну вас, розумієте, у вас нема зараз самого, от згідно 32 Нацполіції, ну ви не поліція. А чим регламентується зараз спілкування? Крім 560, це постанова. От, наприклад,
Ви хочете, щоб поліцейський вийшов?
та в них нема підстав.